Добрий день усім учасникам акції «Колесо подарунків» від мережі магазинів ATB Маркет. Дуже радий бачити вас на третьому щотижневому розіграші наших а, головних подарунків. Нагадаю, що сьогодні ми розіграємо серед усіх учасників акції, які зареєстрували коди у період з тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року по п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року включно. І, і такі подарунки а, від наших головних партнерів: від е, Nestle Україна, Монделіс Україна, кондитерська фабрика Ярич, Львівський холодокомбінат. Нагадую, що саме товари наших партнерів вам треба було купити разом із покупкою на суму в триста гривень. І е, потім ви отримували акційний код, який ви реєстрували на нашому офіційному сайті акції «Колесо подарунків». Що ж, сьогодні, як і два тижні тому, ми розіграємо чотири електрогрилі Tefal, чотири мультиварки Philips, чотири микрохвильових печей Горенье, п'ять тостерів Philips, шість блендерів Braun і вісім кухонних ваг від Tefal. Також хочу нагадати, що акція проходить лише у двадцяти трьох магазинах ATB Маркет у п'яти областях: Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська та Закарпатська. І нагадаю, що треба купити продуктів на суму від триста гривень разом з товаром-партнером. Для визначення переможців розіграшу ми будемо використовувати сервіс random крапка org. Ось ви бачите його на своїх екранах, де випадковим чином ми обираємо щасливчиків, які найближчим часом отримують привітання та один з головних подарунків. На ваших екранах ви зараз побачите всі успішні реєстрації в наш період третього тижня. Їх всього шістсот дев'яносто чотири. Зараз ми їх повільно переглянемо. Поки ви дивитесь, а я хочу а, розказати, скільки ж переможців сьогодні ми будемо обирати. А це буде тридцять один переможець, які а, можуть отримати подарунки, а також двадцять резервних переможців. Що означає резервний переможець? Якщо а, хтось з головних переможців не виконали умови акції або не зберегли а, свій акційний а, код на чеці, а, або не є громадянином України і є неповнолітньою особою, тоді ми можемо перейти до розіграшу цих подарунків саме серед резервних переможців. Ну що ж, ви бачите на ваших екранах всі наші коди, які успішно пройшли реєстрацію а, вже третього тижня. А, реєстрація тривала з тридцятого серпня по п'яте вересня. І а, успішних реєстрацій, як ви бачите, було, було а, в нас також немало. Впевнений, що кожен з вас а, бажає отримати свій головний подарунок на нашому щотижневому розіграші. Також нагадаю, що а, наступний розіграш у нас відбудеться а, сімнадцятого вересня. Тобто а, змога зареєструвати якомога більше а, кодів, і у вас буде більше часу, тому що це останній тиждень. Акція, нагадаю, триває до шістнадцятого вересня до вісімнадцятої нуль нуль. Тобто реєстрація закінчиться шістнадцятого вересня о сімнадцятій п'ятдесят дев'ять. Ну що ж, також хочу нагадати, що для отримання подарунків, а саме електрогрилі Tefal, мультиварки Philips та мікрохвильових печей Горенія, ми будемо просити вас надати ідентифікаційний номер для сплати виконавцями акції податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Ну а вже майже всі коди було нами переглянуто, залишилось ще двісті, двісті двадцять майже. Ми це робимо для того, щоб ви були впевнені на сто відсотків, що акція проходить прозоро, без яких е, махінацій, і щоб ви свій зареєстрований код е, змогли побачити і е, власноруч перевірити, що так дійсно ці коди приймають участь у нашій акції.
Після завершення перегляду кодів в нашій базі, ми їх будемо переносити, як я вже зазначив, на сайт random крапка org, який буде випадково обирати наших переможців. Подарунки будуть розподілятися від першого по четвертий номер, це будуть електрогрилі, далі чотири мультиварки, далі чотири мікрохвильових печей, далі п'ять тостерів, шість блендерів і вісім кухонних ваг. Всього ви побачите п'ятдесят один щасливий номер, це тридцять один переможець і двадцять резервних переможців. Ось ми бачимо всі коди. Повертаємось до початку. І всього кількість у нас шістсот дев'яносто чотири. Копіюємо. Ви бачите, що ми вже підготували для вас сайт random крапка org. Так. Щоб і в random крапка org ви також побачили всі акційні коди, ми також надаємо таку змогу. Так, можна і перевіритись вдруге. Вже тепер ваші акційні коди знаходяться на сайті random крапка org. Обов'язково можна буде ставити на паузу, подивитися свої коди серед усіх учасників, які реєстрували з тридцятого серпня по п'яте вересня. І вже майже за декілька хвилин ми будемо переходити до розіграшу. Дуже хвилююча мить. Я впевнений, що всі чекають на те, що саме їх код потрапить до е, наших переможців. Я хочу побажати усім успіху, щоб вдача вам посміхнулась, щоб е, ці е, кухонні прилади дуже вам допомагали готувати гарні страви з продуктів, які ви купуєте в мережі магазинів ATB Market. Також нагадую, що двадцять три магазини приймають участь у п'яти областях, тому е, будьте уважні і слідкуйте за матеріалами е, рекламними в вашому магазині А Т Б стосовно акції «Колесо подарунків». Ну що ж, всі коди є.
Ми бачимо, що їх Random точка org порахував, і вони також відповідають сумі в шістсот дев'яносто чотири учасника, шістсот дев'яносто чотири акційних коди. І переходимо до процесу нашого розіграшу, третього розіграшу акції «Колесо подарунків» від мережі магазинів ATB Market. Обираємо п'ятдесят один. І вітаю! Давайте дуже уважно переглянемо переможні коди. Нагадую, з першого по тридцять перше. Це у нас саме а, наші головні подарунки. З тридцять другого по п'ятдесят перший це резервні переможці, які також можуть стати а, володарями наших подарунків. Ось ми беремо і переносимо в наш шаблон, який буде розміщено на нашому офіційному сайті колесо крапка а т б маркет крапка ком. Телефони ми скрили, і ось ми можемо побачити від електрогриля до резервних переможців. Ось уважно можемо подивитися. Хочу нагадати, обов'язково зберігайте оригінали чеків з кодами, для того, щоб ви дуже швидко отримали свій подарунок. Я ще раз вас вітаю, дуже радий нести в такий непростий час гарні новини і впевнений, що перемога дуже близько і що ми будемо радіти набагато-набагато більше. Ну і що ж, я нагадаю, що вже з сьогоднішнього дня до шістнадцятого вересня до сімнадцятої п'ятдесят дев'ять є можливість ще зареєструвати ваші акційні коди при купівлі на триста гривень обов'язково з товаром партнера в АТБ. Це Лімо, Ярич, Монделіс, Лайон, Світач, Нестле. І подивитися прямий ефір вже з сімнадцятого вересня, також о шістнадцятій нуль нуль на офіційному каналі YouTube мережі магазинів ATB Market. Будьте здорові! Приходьте до нас за найсвіжішими продуктами. І всього вам самого-самого найкращого. Дякую за увагу. До побачення!